Де двадцять перший номер Тимофій Пасічник, у воротах Максим Ячменьов, п'ятдесят перший Матвій Тандюк. Забиває Сокіл, робить справу Михайлюк. Максим Ячменьов, п'ятдесят перший Матвій Тандюк. Забиває Сокіл, робить справу Михайлюк. І голкіпер команди номер перший Андрій Савчук та одинадцятий Тимур Балістовський. Офіційний представник Філімонова. От тут знайшов партнера по команді. Михайлюк сам на сам проти Ячменьова. Хотів обідним ударом програти, але Ячменьов. Філімонов, який рейд лівим флангом. Філімонов проти Тандюка і пробиває прямо. Непоганий передач Ткача на Михайлюка. Михайлюк. Не пере... Друге, там відразу стрімкої атаки Сокола. Намагаються вони. Пасічник переграє Савчука. А от вам і відповідь Любарта. Пасічник на правах капітана втікає і забуває. Пасічник переграє Савчука. А от вам і від... Тандюк, як на Олімпійських іграх, вкидає, але за точно на Пасічника. Пасічник б'є цього разу. Не переграє Савчука з другої спроби. Та саме. Непогана скидка Михайлюк. Віддає Філімонову. Суперсейвище Тандюка. Сокіл, можливо, б вже вигравав, але Матвій нейтралізує всі їхні намагання раз за разом. А от тут Філімонов вже. Матвій нейтралізує всі їхні намагання раз за разом. Мельник помиляється, віддаючи передачу, знову активізується Філімонов, скидка Ткачу, ну що ж, Ткач звільнюється в центр, пробиває чітко в кут, три в один і передає цьоміки, боміки, карабоміки. Передачу знову активізується Філімонов, скидка Ткачу, ну що ж, Ткач звільнюється в центр, пробиває чітко в кут, три в один. Балістовський швидше потрібно вводити. Гребенюк непогано діє відборі. Скидка під удар, Пасічник б'є, Балістовський перед собою, тут як тут на добивання Малахівський активізувався. Гребенюк непогано діє відборі. Скидка під удар, Пасічник б'є, Балістовський перед собою, тут як тут. Філімонов може поставити крапку у цьому матчі. Пробув. Березовський непогано встукається з Ткачем. Вже сил не вистачає. Звичайно, що фізика втрачається. А от Малахівському здається.
Залишили Філімонова сам на сам за Шміньовим. Філімонов влучає поперечку. Потужний постріл. Тендюк відбиває перед собою. І Михайлюк тут як тут на добивання. Все. Перемога Сокола. Потужний постріл. Тендюк відбиває перед собою.